З 2008 року у Марганецькій громаді працює відділ служби у справах дітей, який надає дітям, підліткам і сім'ям необхідну допомогу і підтримку, коли вони відчувають труднощі вдома, коли дитина не отримує необхідного догляду або її життю та здоров'ю загрожує небезпека.
Перебуває на обліку Марганецькій службі у справах дітей 60 дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це систематичні рейди в родини, це профілактична робота як з самою родиною в комплексі, так і з дитиною. Взагалі, наша робота полягає в тому, щоб не допустити, зберегти біологічну родину максимально. Якщо вже дитина вилучена з родини, вже йдуть суди, йде позбавлення батьківських прав, чи йде, наприклад, відібрання дитини з родини без позбавлення, чи то, не дай Боже, дитина втратила батьків, бо померли вони, то тоді вже безпосередньо включаються два напрямки ще служби. Перше – це робота з дитячими будинками сімейного типу, прийомними родинами, патронатною сім'єю.
Марганецька громада є лідером у Дніпропетровщині, на території якої функціонують дитячі будинки сімейного типу, сім'ї опікунів. Станом на сьогодні 265 дітей було влаштовано в родини. З червня 2024 року у Марганецькій громаді з'явилася нова послуга – патронатна родина.
Це така послуга, яка в собі містить розміщення тимчасове дитини на території житла людей, мешканців нашого міста, де вони надають повністю всі послуги, як дитина в родині. Тобто вона проживає до моменту чи повернення в біологічну родину, чи до моменту влаштування вже в сімейну форму. Хочу зазначити, що жодна дитина з міста Марганця, починаючи з 2006 року, не була влаштована до інтернатного закладу. Всі діти зростають тільки і є пріоритетом для нашої роботи тільки в сімейному оточенні.
Через повномасштабне воєнне вторгнення Марганецька громада опинилася під обстрілами, зокрема і діти. Через напружену ситуацію у відділі служби у справах дітей з'явилася додаткова послуга – надання статусу дитині, яка постраждала внаслідок збройної агресії РФ.
Наша служба у справах дітей, як і всі служби у справах дітей, приймають заяви, готують проєкти рішень та вже органом опіки виконкомом надається рішення виконкому про надання дитині статусу дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій з боку Російської Федерації. На даний час вже оброблено близько 900 заяв і понад 800 діток нашого міста зареєстровані ВПО, мають статус, на жаль, дитини, що постраждала внаслідок воєнних дій. Під позначкою хочу зазначити, що позначка така: діти, що постраждали від психологічного насилля. І зазначити хочу, щоб не було пліток, що це не потребує доведення. Тобто вже факт того проживання, чи евакуації дітей, чи проживання дітей як в самому місті, чи в прибережних районах, в самому Марганецькій ОТГ, це і є факт психологічного насилля. На жаль, у нас є два випадки фізичного насилля, постраждалих від фізичного, тому що є, на жаль, дві дитини, які фізично постраждали внаслідок того, що у нас систематичні обстріли. Перелік документів. Документи папи, тата і мами, паспорти, ксерокопії, оригінали, коди дитини, свідоцтво про народження і код, довідка із ЦНАПа про реєстрацію або довідка, що підтверджує, що дитина внутрішньо переміщена, і оцінка потреб дитини. Оцінка потреб дитини вже базується, і ми виробили такий механізм, що коли людина написала заяву у нас в службі, ми потім чітко передаємо інформацію до Центру надання соціальних послуг, і до яких функцій і входить робити акт оцінки потреб. І тоді соціальний фахівець робить акт оцінки потреб, і тоді це вже є повним пакет документів, на основі якого базується розгляд на комісії з питань захисту прав дитини, а потім вже рішення затверджується на виконкомі. Ми зробили 2 дні, вівторок, четвер, з 9 до 12 прийомні часи. І таким же чином від нас люди, коли напишуть, зібрали пакет документів і ми перенаправили вже до центру, де надається така послуга, як зробити акт оцінку потреб. І тоді воно в комплексі у нас і вироботалося вівторок, четвер, а далі обробка документів.
Кожній дитині, яка з будь-яких причин опинилася у складних життєвих обставинах, працівники служби у справах дітей роблять усе можливе, аби сказати: «Не хвилюйся, за тобою прийшли мама і тато».